Пресвітлого, бадьорого, дай Боже, і натхненого дня понеділка. Вітають вас знову гори Рахівські, бодай трішки їхня частина. І сьогодні нас навчає Слово Боже, а саме Євангеліє від Матея 14:31, де Ісус, коли Петро топиться, потопає, вже буквально йде під воду, простягає йому руку. Ну і Петро має можливість або за неї вхопитися і жити, або не жити. І тут є дуже така цікава для нас підказка. От Ісус показує, що Він простягає руку, Він дає руку, але за яку руку ми хапаємося? Буквально за що або за кого ми хапаємося тоді, коли нам біда? За що або за кого ми хапаємося тоді, коли нас заносить, коли нас хапає, тоді, коли ми тонемо, тоді, коли кінець. І цікаво, що я зробив таке невелике опитування між друзями, знайомими, близькими, то стільки не слухався відповідей. Хтось хапається там за книги, хтось за телефон, хтось хапається за комп'ютер, інтернет, хтось хапається за те, аби десь втікнути на природу, хтось хапається за якісь свої нюанси. <clears throat> Але для нас сьогодні питання. От коли ти тонеш, коли справді сам Ісус тобі руку простягає, чи ти вмієш побачити якраз Його руку? Чи ти вмієш якраз побачити, ну, Його пропозицію? Бо інакше то ми можемо якби хапатися за будь-кого і за будь-що. Але чи вмієш ти розпізнати саме Ісуса? Що Він простягає руку, що Він каже, що слухай, ну тобі би треба за мою руку взятися, не? За мою руку хопитися. Ісус каже, я тебе витягну, не? Я тобі дам нове життя, я тобі дам взагалі порятунок. Ми колись на таборі, ну, якогось разу то ставили таке питання, коли там ми обговорювали різні таборові питання, то ми ставили питання, де сьогодні ти бачив руку Ісуса? Де сьогодні ти бачив буквально втручання самого Ісуса? І це таке було файне ділення, коли ти не просто поділився там загально, що відбулося на таборі, не там, як були там ті учасники або ті, але де ти бачив, що діє безпосередньо Бог? Де сам Ісус тобі руку простягнув, подав, і ти за неї вхопився, ти використав цю нагоду і цю можливість. Тому, товариство, ану подумайте, де за останні дні, тижні, місяці, де сам Ісус руку тобі простягнув через когось, з друзів, з ними, з близьких, і ти побачив це і розпізнав, і ти за це вхопився для того, аби була можливість тебе витягнути.
Де ти зміг сказати: «Господи, помилуй», і була можливість, аби сам Ісус тебе із цього буквально вийняв, ні? І врятував, і ти жив. І не просто жив, але дай Боже, аби і мав життя вічне. Напишіть у коментарях, якщо будете мати вільні 25 секунд, в чому саме ти побачив руку Христову, де саме чи в кому ти побачив Його руку, Його пропозицію тебе витягнути, і де дійсно тебе Господь витягнув. Якщо це бачите, то напишіть внизу під відео в коментарях, де це було, де це відбулося. І також пригадую, що з цими днями триває файний проект, справді для мене дуже близький, такої збірки для нашої подруги, для служительки Анни-Марії, для її мами на операцію. Дуже необхідний проект благословіння, де ми підтримуємо, щоб вона побачила, що вона не сама, але також і ходімці, і всі майтеся файнівці, також хочемо якось потрошки підтримати її. Уже майже відсотків 25 на операцію ми назбирали, і це вже старт суперовий. Але давайте ще підтримуємо її, то посилання на її картки, на картки Анни-Марії, дочки пані Василини, якої буде операція, будуть внизу під відео, то запрошуємо приєднуватися і допоможемо подолати пані Василині і цю хворобу, і цю операцію, і всі непрості часи, які їх чекають цими днями. Майтеся файно, розпізнавайте руку Ісуса, за неї хапайтеся, і нехай Він вас витягує із будь-якої ями, із будь-якого утонення. Мир вам!